Книга псамів це найстародавніша книга хвали, це духовні гімни Божого народу, які багато столітті поколінь визначали дух і характер поклоніння синів Ізраїля, а згодом і перших послідовників Христа Месії. Це збірка із 150 стародавніх єврейських віршів і псен та молитов, які походять із різних періодів історії Ізраїля і належать різним авторам. Книга Псамів була складена так, щоб бути молитовником Божих людей. Поки вони очікують на прихід Христа та Його царства, звернення слабких, смертних і обмежених людей до вічного, всесильного і всемогутнього Бога. Це і є книга Псалмів. Вітаю всіх, хто сьогодні приєднався до нас у вивченні книги псалмів. І разом з Транссвітовим радіо з вами в студії я, ведучий цієї програми, Ростислав Бабенко. А зі мною досліджувати єврейську поезію будуть, як завжди, Олександр Чмут і Олег Павліщук, викладач Київської богословської семінарії. Перед вивченням Слова Божого помолимось. Господи, дякуємо тобі за те, що ти живий, за те, що ти спас нас, за те, що ти зібрав нас, за те, що ти Бог наш. Дякуємо тобі за всі благословіння, життя з тобою і за тебе, за сина твого, за Духа Твого Святого. Дякуємо тобі безмірно. Благослови, будь ласка, час вивчення Твого Слова, занурення в Твоє Слово. Хай це стане благословенням для кожного читача в ім'я Ісуса просимо Господь. Амінь. Сьогодні я знову пропоную вам долучитися до нашої малої групи по вивченню Слова Божого і розібрати разом один з псалмів. Практично подивимось на те, як треба досліджувати текст. Які питання слід ставити собі в групі, на що звертати увагу, і на які конкретні слова або моменти звертати увагу на тому чи іншому псалму? Ми розпочали з вами дослідження 106-го псалма, а в інших перекладах це 107. -й. Отже, згадаємо про що він і прочитаємо його ще раз: Дякуйте Господу, добрий, бо він, бо навіки його милосердя. Хай так скажуть всі ті, що Господь урятував їх. Що визволив їх із руки ворога, і з країв їх зібрав від сходу і заходу, від півночі й моря. Блудили вони по пустині дорогою голою осілого міста не знаходили, голодні та спрагнені, і в них їхня душа умлівала. І в недолі своїй вони Господа кликали, і Він визволяв їх від утисків їхніх. І він їх попровадив дорогою простою, щоб до міста осілого йшли. Нехай же подяку складуть Господові за милість його та й за чуда його синам людським. Бо наситив він спрагнену душу, а душу голодну наповнив добром ті, хто перебував, був у темряві та й в смертній тіні, то в'язні біди та заліза. Бо вони спротивлялися Божим словам і відкинули раду Всевишнього. Та він упокорив їхнє серце терпінням, спіткнулись вони, і ніхто не поміг. І в недолі своїй вони Господа кликали, і він визволяв їх від утисків їхніх. Він вивів їх з темряви й мороку, їхні шкайдани з трущів. Нехай же подяку складуть Господові за милість його. Та й за чуда його синам людським. Бо він поламав мідні двері і засуви залізні зрубав, нерозумні страждали за грішну дорогу свою і за свої беззаконня. Душа їхня від усякої їжі відверталася, і дійшли вони аж до брам смерті, і в недолі своїй вони Господа кликали, і Він визволяв їх від утисків їхніх. Він послав своє слово та їх уздоровив. І їх урятував з їхньої хвороби. Нехай же подяку складуть Господові за милість Його та й за чуда Його синам людським. І хай жертви подяки приносять, і хай розповідають зі співом про чини його. Ті, хто по морю пливе кораблями, хто чинить зайняття своє на великій воді, вони бачили чини Господні та й чуда Його в глибині. Він скаже і буря зривається, і підносяться хвилі його, до неба вони підіймаються, до безодні спадають, у небезпеці душа їхня хвилюється. Вони крутяться й ходять перед та назад, як п'яний, і вся їхня мудрість бентежиться. Та в недолі своїй вони Господа кликали, і Він визволяв їх від утисків їхніх. Він змінює бурю на тишу, і стихають їхні хвилі, і раділи, що втихли вони, і він їх привів до бажаної пристані. Нехай же подяку складуть Господові за милість та за чудо його синам людським. Нехай величають його на народному зборі, і нехай вихваляють його на засіданні старших. Отже, у минулій програмі ми звернули увагу, що у Псалмі згадуються чотири категорії людей з різними складними долями. Це бродяги, які мандрували світом і не мали де схилити голову. Також це ув'язнені, які навпаки перебували не там, де їм би хотілося, це нерозумні, що мали все, але не мали спокою і бажання жити і усім всім користуватися. І нарешті це ті, хто пливуть кораблями і постійно залежать від стихії і вдачі. І ось всі вони, отакі, всі різні, мають різну долю, різні проблеми, різний життєвий шлях, ну і, звичайно ж, досвід, але є в цих неспокійних шляхах дещо, що веде всіх до одного Божого престолу. І от об'єднує всі ці чотири категорії фраза, яка зустрічається в кожному з чотирьох цих уривків. Подивіться, будь ласка, це шостий вірш? Шостий вірш. І в недолі своїй вони Господа кликали. Так, воно періодично ми бачимо, що 28 -й. Що... Та у своєму горі вони заволали до Господа. Угу. Шостий, тринадцятий, дев'ятнадцятий, двадцять восьмий. Вони кликали Господа в своїй недолі. І, продовження, і він визволяв їх від утисків їхніх. Ця взаємодія люди з різними долями, з різними переживаннями, однаково, що всі в проблемах, в якийсь момент свого життя, зупинившись біля брам смерті, провалюючись в морську безодню, омліваючи в пустелі От всі ці люди або гниючи заживо в цих в'язницях, в кайданах. Вони покликали до Господа в своїй недолі. Це момент дуже важливий, тому що є багато людей, які страждають, але Господа не кличуть. І вони чекають, що Він має щось зробити в їх житті. Поклич до мене, Господь каже, і я відповім. І Він визволяв їх від утисків їхніх. Знову це слово визволяв. Да? Гаал відкуплював, визволяв, давав свободу. Після того ми читаємо про те, що в їх житті відбувався певний перелам, і приходило рішення від Господа. В кожній з цих ситуацій Господь посилав своє рішення. Наприклад, кочівників він провів їх дорогою простою, щоб до міста осілого йшли. Наприклад, про тих рабів з заходу написано: Він вивів їх з темряви і мороку, а їхні кайдани з трощів. Хто це може зробити, як тільки не Господь. Коли говориться про тих, хто на півночі відверталися від всякої їжі, написано, він послав своє слово та їх уздоровив і їх урятував з їхньої хвороби. Коли говориться про оцих мореплавців, то тут говориться про те, що Господь змінює бурю на тишу і стихають їхні хвилі, і раділи, що втихли вони, і він їх привів до бажаної. Пристані. У всьому цьому ми бачимо цю ідею, що люди щось шукають, що їм хочеться чогось знайти. В пустелі шукають усілого міста, у в'язниці сидять, які шукали зробити якийсь вибір у своєму житті. Мореплавці шукають якусь пристань, шукають якийсь успіх у своєму житті. І дуже часто ми, люди, в своїх пошуках, шукаючи щось, забуваємо про когось, забуваємо про Бога. І йдучи за своїм земним щастям, ми відкидаємо небесне вічне блаженство. І от милостивий Господь, він в чому милостивий, що Він всім цим людям знову і знову дає відповідь і дає свою благодать. Навіть зараз, якщо ми будемо говорити про сучасну церкву, я можу сказати: простіть, якщо це здасться як якесь алегорічне тлумачення, але саме Писання дає нам тут підстави, так. Мислити є в нашій церкві бродяги, які шукають сенс життя, є в нашій церкві залежні колись люди, які шукали свободу, але попали в рабство і в дурман наркотиків. Є в нашій церкві діти віруючих батьків. У них вся бібліотека була в християнській літературі, в книгах. У них були біблії. Вони з малку могли читати Біблію, але їхня душа відверталася від духовної їжі, і вони незрозуміло чого шукали. В нашій церкві є люди, які пройшли через бурхливі випробування. Такі люди, бізнесмени, люди, які проривалися через різні обставини життя. І от церква, зібрані Богом, люди, це люди завжди дуже різні. Це люди з дуже такими ну, життєвими траєкторіями неповторними. А що об'єднує церкву, це те, що це люди, і зараз також це люди, які в недолі своїй покликали до Господа. І це люди, яких Господь визволив, яким Господь відповів. Також ми можемо побачити ще одна послідовність, яка повторюється в цьому псалмі це заклик. До Нехай, Нехай. подяку складуть Господові за милість Його. Кожного разу ми бачимо після кожного, угу. після о, згадки про кожну категорію ми бачимо цей текст. Да. Це восьмий вірш, це п'ятнадцятий, це двадцять перший, тридцять перший. Із заклику загального починається цей псалом. І закликом, більш персоналізованим він продовжується постійно, постійно, постійно. Автор псалму згадує важкі обставини життя не для того, щоб сказати, ой, як було важко, а для того, щоб знову перенаправити це на Господа, на його характер, на його силу і спонукати до хвали, спонукати до того, що дійсно Господь вартий того, щоб ми його хвалили і йому дякували. Єдиний виняток це люди моря. До них є персоналізований заклик, і від них Господь чекає більшого, скажімо так. Це цікавий теж дуже момент. В 31-му вірші це те, що стосується всіх груп, в 32-му нехай величають його на народньому зборі і нехай вихваляють його на засіданні старших. Це цікавий дуже момент. Є певні категорії, які Господь. Спонукає до дечого більшого. І що це означає зараз у наш час? Мабуть, те саме, що є люди, які Господь спас, врятував, і люди ну, можуть радіти Господом, можуть звершувати служіння, а є люди, які не можуть не звершувати служіння. Є люди, які, якщо він не в служінні, то він вже в небезпеці. Тобто таке звичайне земне життя для нього може бути надто ризикованим. Нехай його на народньому зборі це ще говориться і про певну таку ступінь відкритості і певну висоту, на яку Бог ставить. Знову ж ми казали, так, що мореплавці це завжди люди сильного духу, це люди великого досвіду, це зазвичай небідні люди, це ті, які мають зв'язки буквально по всьому світу, використовують ці зв'язки. Використовуй те, що ти маєш, використовуй досвід свого життя для того, щоб тим впливовим, сильним, недосяжним для простих людей, якимось вельможам, щоб ти доносив Євангелію, щоб ти доносив вістку про живого Господа. Це такий дуже чітко розписаний, дуже структурований псалом. Він дуже широкий в географії, він дуже широкий в часі. Він дуже широкий і національно, бо він, як ми вже казали, не обмежений Ізраїлем тільки. Тому фактично можемо сказати, що це таке неявне, але дуже досить чітке пророцтво про народ Божий, про церкву, яка є продовженням цієї великої величної Божої історії. Попередній псалом, 105-й або 106-й. Там дуже яскраво показаний Ізраїль. А цей псалом 106 або 107, його масштаб ну, просто вражає, він неймовірно широкий у своєму охопленні і він щедро описує і Господа, тому що після опису цих чотирьох категорій є ще такий епілог, де описується Господь і його сила, Його дія про те, що він обертає річки в пустиню. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Отже, тепер прочитаємо останні десять віршів з 33 по 43. Він обертає річки в пустиню, а водні джерела на суходіл, плодючу землю на солончак. Через злобу мешканців її. Він пустиню обертає в водне болото, а землю суху в джерело. І голодних садовить він там, а вони ставлять міста на мешкання, і поля засівають, і виноградники садять і отримують плід урожаю. І благословляє він їх, і сильно розмножуються, і одержують плід урожаю. Та змаліли вони і похилилися з утиску злого та смутку. Виливає він ганьбу на можних, і блудять вони без дороги в пустині. А в Богого він підіймає з убоства і розмножує роди, немов ту отару. Це бачать правдиві і радіють, і закриває уста свої всяке безправ'я. Хто мудрий, той все це завважить, і познають вони милосердя Господня. До речі, як цей контраст можна пояснити, тому що тут контраст 33-й вірш. Він обернув ріки в пустелю, а 35-й вірш а пустелю обернув озерний край. Тобто навпаки, mm -hmm. що це може означати? Це може означати те, що за Господом останнє слово. Цілком точно, що за ним останнє слово, цілком можливо, що може означати, тому що ми багато чуємо про те, що людина є господарем природи. Людина є повелителем стихій. Безбожна країна свого часу проголошувала мріяки повірням всп'ять. Ну, наповертали, що висушили і цілі моря, і нахазійнували так, що, що біда просто. Але отут ми читаємо неймовірну річ, що людина своєю моральністю, своїм вибором. Своїм ставленням до Бога вона впливає більше на оточення, ніж своєю працею фізичною. Тобто, добра людина чи зла, оце визначає, яка буде місцевість. І цьому приклад є, колись були такі міста Содом і Гомора. Про них говориться, що вони були як сад Господній. як земля Єгипетська. А де зараз Содом і Гомора? На дні Мертвого моря. За великим рахунком, не просто вони перетворилися на пустелю, буквально Солончак. Найбільш концентрована кількість солі якраз знаходиться в Мертвому морі. З іншого боку, ми бачимо, як Господь благословляв ізраїльський народ, коли вони отримали, ну скажемо, прямо, не ідеальну землю, не український чорнозем, не казахський чорнозем. Вони отримали землю, яка дуже сильно залежить від дощу. І в той час, і в той момент, коли вони впокорювались перед Господом, Бог посилав дощ, і в них все було, і урожай, і все інше. В той час, коли вони впадали від олопоклонства, Господь впокорював їх, і дощу могло роками не бути, як в часи пророків. Тому Господь сильний благословити, і людина здатна. Скажем так, зіпсути ті благословіння, якими Господь її оточує, тому завершується псалом з одного боку закликом до радості, 42-й вірш, це бачать правдиві, радіють і закриває уста свої всяке безправ'я. І також це в якійсь мірі і навчальний псалом, тому що він завершується такими словами: хто мудрий, той все це заважить, і пізнають вони милосердя Господня». В тому, щоб пізнати силу Божу, багато мудрості не треба. Бог сильний. Але в тому, щоб пізнати милість Божу, потрібно смиріння, потрібно впокоритися перед Господом. Бо Бог гордим противиться і смиренним дає благодать. Ось про що говорить цей 106 або 107 псалом. Тут, якби не знаю, наскільки воно правильно, якщо ми говоримо про церкву, то можна. Побачити такий момент, що ізраїльський народ, який як плодоносна як земля, він до певної міри засох. Mm -hmm. а потім mm -hmm. а церква стала пустель, обернув озерний край суху землю водні джерела mm. і поселив там спрагли. Він Ісус Христос говорить, всі, хто прагне, йди до мене і пий. Тобто цей момент, і хто приходить до мене, то стає сам джерелом життя це ріки, дуже ріки води живої. І вони засіяли поляну, садили виноградники, зібрали, принесли плід. Я про це не думав. Взагалі, от є декілька відсилок у цьому псалмі до Ісуса. По-перше, сам Ісус сказав, що Він свого часу накаже ангелам, і вони зберуть вибраних з усіх кінців землі. І це, наче така непряма відсилка до цього псалму в Марка 13, 27, про це написано. Також, коли описуються люди, які от по морю ходять, там теж ну, є така відсилка до Ісуса, що Він в свій час наказав і вітру, і хвилям, щоб вони заспокоїлись, і що вразило більше всього учнів, вони ж досвідчені мореплавці. Галілейське озеро або вони казали море, Лука писав озеро. Воно чим унікальне, що шквал і буря могла початися дуже швидко. Вітер налетів, вітер полетів. Але є ж таке поняття, як інертність води. І коли вітру навіть не стане, то хвилі лишаються. Воно ще туди-сюди плюскоче от, в цій водоймі. А що учнів вразило? Ісус сказав, замок, не перестань. Окей, те, що вітер перестав, це могло бути просто співпадіння. Ну, сказав, ну вітер перестав. Але те, що хвилі, які ще після того довго туди-сюди ходили, і Ісус зупинив інерцію оцю ну, величезного об'єму стихії, і вони тоді, от, хто ж це такі, що вітер і море його слухаються? Ще помітив момент: от, перший вірш Дякуйте Господу, добрий, бо він во навіки його милосердя. І останній вірш, Хай мудрий. Той все це зважить, і познають вони милосердя Господня. Угу. І я так розумію, на початку нам пропонують хвалити Бога за милосердя, а наприкінці Він каже: от зважте все, це, угу. все те, що ви почули, да. і подякуйте Його за милосердя. І ми розуміємо, що в цьому псалмі сховані чотири категорії, де яких Бог своє угу. милосердя виказує. І тим самим говорить, що, в принципі, вдячність це наш мудрий вибір. Це не просто слабкість, а навпаки, це вияв ну, здорового глузду і розуміння того, як влаштоване життя, хто Бог в цьому світі і хто я. Тому цей псалом дійсно особливий, і справді дуже, дуже чітко показана ця ідея, що злі люди, вони от поплюжать все. Але Бог відкриває свою благодать, і цілком можливо, що тут справді. Передається оця естафета служіння від ізраїльського народу до церкви Ісуса Христа. Життя кожної людини це дивовижний серіал. Його було б цікаво дивитися, якби не було так багато драматичних, а часом і трагічних сторінок в сюжеті. Біль страждання, втрата близької людини. Але той самий час, ну, не можемо ми сказати, що. Людина повністю залишена Богом. Особливо це стосується так звану категорію, що плавають кораблями. Ми пам'ятаємо її з псалмів. Хто хто? А ось вони кожного дня бачили, що може статися. Але чого не сталося в їхньому житті? Вони бачили смерть в обличчя, були іграшкою штормів і вітрів, але в той самий час, коли надія, здавалося б, майже втрачена і все пропало, вітер зникав і наступала тиша. Саме тому вони, на відміну від інших, мають більше відповідальності за свій вибір. Врятовані, вони мають більше дякувати Богові, більше бачили, більше спитається. А чи не нагадує це нас, друзі? Поміркуйте про це. Мені, наприклад, це нагадало, які різноманітні були учні Ісуса Христа. У кожного своя доля, служіння, як багато вони сперечалися, вирішували, будували якісь плани, але у кожного була різна освіта і шлях до Господа. І апостол Павло дуже чітко зауважив кожному з нас дана благодать у міру. Дару Христового. Тому й сказано, піднявшись на висоту, ти полонених набрав і людям дав дари. А те, що піднявся, був, що то, як не те, що вперше і зійшов був до найнижчих місць землі. Хто зійшов був, той самий і піднявся високо над усі небеса, щоб наповнити все. І він, отож, настановив одних за апостолів, одних за пророків. А тих за благовісників, а тих за пастирів та вчителів, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового. Аж поки ми всі не досягнемо з'єднання віри і пізнання Сина Божого, мужа досконалого, у міру зросту Христової повноти. Єфесянам 4 розділ. Друзі, ми всі різні. Але всі обдаровані Богом, і у кожного був свій важкий шлях, але й свої благословіння. Наше життя було таким, як того хотіли ми, але під керівництвом Духа Святого. І сьогодні ми прагнемо, щоб наше життя було таким, як того хоче Дух Святий. Всі покликані від різних обставин, але у всіх нас спільне майбутнє. Різні народи, і євреї, і язичники, але упорядковані під одним сином. І ось саме ця єдність і гармонія життя розпочинається з того, що одного дня ми кличемо до Господа, і Він чує нас. Нове бере свій початок зі сповіді перед Господом за все старе. Поміркуйте про це. Отже, на сьогодні ми мусимо зробити паузу з вами у студії. Молились, обговорювали і досліджували книгу псалмів Ростислав Бабенко, Олександр Чмут, ну і, звичайно ж, наш гість Олег Павліщук. Почуємось. Ми будемо вам дуже вдячні, якщо ви станете нашою підтримкою. Якщо вам сподобався цей подкаст, поділіться інформацією про нього у своїх соцмережах, а також залиште побажання і відгуки у спеціальній формі в описі або ж на платформі, де ви слухаєте цей епізод.